Що ти кажеш? Та я вже в шоці від твого крику. Та во я видивлюся, гоп є. Є красунчик! Ха-ха-ха!
Сюди. Сюди ходи, дивись.
Та чекай.
Викидай червоні, дивись.
Викидай червоні?
Один.
Стоп! Один, два, старенькі.
Тепер дивись. Сюди. Раз, там ще один. Бачиш?
Ого.
І тепер дивись сюди.
Ого. Там ще один, там бачу, ще корінчик маленького є.
Дивись.
Там їх є трохи.
І ого.
Я валю. Боженько моя рідна. Га? А де ти там? Витягуй, витягуй, я ся подивлю, ближче. Люди ся подивлять на то-то. А то не витягнеш тут такий. А, ти він живий здоровий, слухайте, він хоч великий.
Ні, його чисто дивити.
Він хоч великий, але це капець. Оу, ні, хлоп, ми його не витягнемо. Як то зробити? Все, вломив. Курва мать. Вибач.
Не, не говори,
Давай, давай, та я вже, він же в мене тріснув в руці. Зараза така. Ого!
Правда?
Ого, то така там лапа, блін, як в твоєї баби, блін. Чекай. Оп. Ого.
Ю-ю-ю-ю-ю.
А ну візьми його. Йой. В'явалю, оце грибище. Оце грибовище. Йолки-палки. Йдемо далі рахувати, що скільки там їх є.